Обрізаємо і укриваємо чотирьохрічний кущ красеня, який так просто без обрізки не закопаєш. От. Як його сформувати? Оці рожки відрізаємо. Піде заміна ось оцей рожок. Плодова лоза буде, плодова ланка оце. Тому що коли багато рожків, він ще молоденький, буде перегруз, він буде дрібний. Відрізаємо. Можна коротенький оставити, потім весною розберемося. Так, отакий вигляд це має. Тут відрізаємо теж лишнє, щоб його не перегружати дуже. І от таким способом його зараз зариємо. На цьому рукаві оставляємо почек 6 йому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, прикро ніколи не обрізаю я виноград. За зиму може що хочеш случиться. Оставляю 8. Може вимерзнуть, може висохнуть почка. Хай буде трошки більше, весною підкоректуємо. Це старий, вирізати. На старому рукаві можна оставити по пару бруньок молоденьких веточок, які при хорошому розкладі можуть дати якусь грону винограду всередині, там де буде рідко, не буде зона загущення. Пригинаємо, дивимося, як він лягає, де він лягає. В общем, там будемо копати яму. Отаким чином набік укладаємо кущ за 2 минути. Будемо його зараз закопувати, бо такий кучерявий кущ. Оставили йому два рукава посередині глазочок, щоб зона не пустувала. Прижимаємо його сліганця ногою і також закидаємо ґрунтом. Отаким от чином це виглядить.
Быстро, надійно, не зіпріє. Не треба буде вам спішити відкривати його весною. От, бо запріє. Під землею не запріє. Більш нічого не треба. Грунт закопаний, воді є куди стікати по краю. От сюди яма. От, кругом яма, є куди воді діться. Він буде в сухенькому, в добрі, в теплі там зимувати. От і все. Це Луїза Свенсон. Не укриваємо. А от таким от чином укриваємо кущі, які здорові, неправильно сформовані і жалко вроді вирізати того рукава. Закопуємо плодові стрілки, те, що пригинається, те, що закопується. Беремо плотну мішковину із цих бігбегів, оті здоровецькі мішки. От. І те, що не вкривається, те, що невозможно закопати, беремо його, вкриваємо. Ці от вони, великі товсті рукави. І по краю прикопуємо, мішок придавлюємо землею. Ну, казав уже, плодові стрілки закопані нижче під ним. Отаким чином воно зимувало б той рік, зимуватиме цей рік. Там уже воно Юпітер його піджимає. Його б треба було б і викинути, але нехай ще годик побуде. Це лора якась. Білий виноград якийсь, лора, здається. Щось він і на лору не похожий, не куплявся як лора. Але ж надійний. Юпітер не вкриваємо. Ну тут прививочка Богатяновського є. Зроблена високо, так на всякий случай зробив, приживеться, не приживеться. А воно взяло і прижилось. І тепер його ні вкрить, ні нагнуть. Нічого не можна. От я взяв його так в пленку, це вже другий рік він зимує так. Замотав, зав'язав, так він і зимує. От. Прошлый год щось постояв, подумав, розбиватися чи ні. Ну розбився, був замотаний бігбег. Перезимував, дав урожай. Просто зав'язати його в поліетилен, замотати шпагатом і хай зимує. Отак от. Ну, отакі бюджетні укривання на зиму. Хто не хоче увалювати той виноград великі кошти, можна так от приспособитися, чим є, тим і накрити. Землею, пленкою, мішками. От, без тих дуг і тонелів, які будуть стоїти вам тисячі, а потім треба їздити по базарах і їх вертати. І тисячі. Отак от.